Турнір з волейболу на призи пологівської газети «Районка» влаштовують втретє. Цього року організатори змінили формат. На змагання запросили команди з різних районів області.
Традиційний, плюс ще ювілейний, був присвячений до ювілею газети десять років. Тому два роки перед цим ми проводили просто міжрайонні турніри, в якому брали участь команди тільки з нашого району. В цьому році вирішили, так сказати, шагнути шире і вирішили запросити команди з сусідніх районів, це Оріхів і Гуляйполе.
За кубок районки змагалися дев'ять команд, які були розділені на дві групи. Гості з Оріхівського району приїхали на цей турнір вперше. Тим не менш, перед собою ставлять одне завдання – перемогти. Їх суперниками на груповому етапі були команди «Районка» та «Новоселівка».
Областные, региональные. В Запорожье ездим на парковый тоже и на пляжный. В Орехове был турнир вот недавно, конка. Э, вся Украина приезжала, играла. И вот ну, на такой первый раз приехали сюда, в турнир. Очень нравится. Уровень хороший, но мы сыграли тоже неплохо, но надо еще как бы тренироваться и тренироваться, чтобы добиться лучшего.
Гості з Оріхівського району подолали груповий раунд і успішно пройшли до фіналу. Там їм протистояла наймолодша команда турніру – школярі «Чубарівки-два». Досвід взяв гору, перемогли оріхівці.
Все равны, главное опыт, конечно же. Мы опытом задавили.
Друге місце вибороли гості із Гуляйполя, а третє – у команди «Чубарівка-один». Переможців нагороджували медалями, м'ячами та подарунками від спонсорів. Наступного року організатори планують розширити географію учасників.
Ціль одна – популяризувати прекрасний вид спорту, як волейбол, на жаль, в сфері якого проводиться мало турнірів і змагань. Головне, щоб були учасники, <laughs> щоб волейбол не пропадав, як попропадали деякі види спорту в нашому районі.
Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Олександр Доля, Пологи, Т В п'ять.